Ну що ж, привіт, друзі! Ми з вами продовжуємо працювати з середовищем Godot Engine, і сьогодні ми будемо робити нашу гру дещо цікавішою. Ви знаєте, що герой повинен збирати якісь монетки, збирати діаманти чи ще щось. Ну то ми сьогодні це і реалізуємо. І так, з вашого дозволу я запускаю середовище Godot Engine. Так, поглянемо наш попередній проект. Я дещо прибрав вогники, щоб вони мені не заважали. Один залишив, перевірю роботу нашого проекта. Так, працює. Як ви бачите, минулий урок не пройшов дарма. І те, що ми вивчали, воно безпосередньо працює. Сьогодні ми повторимо роботу із сигналами і трішечки попрограмуємо. Чому саме попрограмуємо? Тому що без програмування ми не зможемо колекціонувати монетки. Ну і питання, а де наші монетки безпосередньо? Ну, я їх створив. Я намалював вже монетку, ось вона у мене є, coin, бачимо. В файловій системі вони вже відображені. І треба зробити кілька монеток. Давайте почнемо з однієї, звичайно. І так, використаємо той же самий метод, що й для вогника, для зірочки. Ми створимо Area 2D. Так, вузол Area 2D. Створюємо його. У вузла, ви знаєте, є дочірні вузли. Це Sprite і Collision Shape, їх також створюємо. Sprite, Collision Shape. Де він тут? Ось він. Collision Shape. Sprite. Sprite ми створюємо. До спрайта ми повинні додати зображення. Додаємо зображення нашої монетки, нашого коїна. Є. Ось. Ого, щось. Велика монетка получилась. Зменшу її. Для пропорційності не забуваємо зажимати клавішу Shift. Так. О. Тепер додаємо Collision Shape. Ще трішки є. Ну, будемо вважати, що додав. І тепер я його групую. Так, згрупував. Можу розмістити тепер десь у нас на сценці. Ось тут у мене буде така монетка. І ми будемо її збирати. Маленька. Ну, ладно, маленька монетка буде. Ось біжимо. І отак монетку повинні зібрати.
Як же зробити так, щоб ми могли колекціонувати цю монетку, щоб у нас вона десь відображалася, що ми її все ж таки зачепили і наша кількість монеток збільшилась? Ну, треба ж передати якийсь сигнал, що ми її зачепили. І тому давайте перейдемо до наших сигналів вузла монетки. І так, відкриваємо вузол. І я б хотів би вам сьогодні запропонувати більш детально розібрати, як працюють сигнали і куди ми їх будемо прив'язувати. Ну ось давайте відкриємо стандартний Body Entered, те, що ми вчили. І так, у нас є сигнал Body Entered, він повинен зв'язатися з певним вузлом, з вузлом, в якого є скрипт. Ось тут ми повинні знайти вузол, в якого є скрипт. І який метод буде застосовуватися, ось тут у нас також відображується. Ми поки тут нічого не міняємо, ми просто повинні правильно все це вибрати. Оскільки монетка – це, можна сказати, глобальний елемент, який повинен відображатися для цієї сцени, і підрахунок монеток ведеться на цій сцені, то було б доцільно створити скрипт для цієї сцени, тобто для Node 2D створити скрипт. Як ви бачите, скрипта тут немає. Я додаю скрипт для Node 2D. Створити. Ось скрипт уже з'явився. Тепер, монетки – це певна величина. Тобто нам треба створити змінну, яка буде зберігати ці монетки. Можна сказати, контейнер, в яких буде зберігатись кожна накопичена нами монетка. Для того, щоб створити змінну, я використовую команду var. Ось відразу, подивіться, на другому рядочку. Відразу, як тільки запустився цей скрипт, ми повинні оголосити нашу змінну. Var. Змінну ми назвемо coin. І вказуємо, що ж саме зберігається в цій змінній. Наприклад, у нас буде число 0, так як у нас на початку гри немає монеток, їх 0. Величина змінної дорівнює 0. Все, ми оголосили змінну, тепер ми можемо працювати далі. Так, змінна оголошена. Як же ми будемо колекціонувати монетки? А от тут уже потрібно передати сигнал. І сигнал ми будемо передавати саме на цей скрипт. Так. Зберігаю скрипт. Де воно тут зберегти? Ось, зберегти. Переходимо до передачі сигналів.
Так, вибираємо нашу монетку coin. Передача сигналів. Вибираємо Body Entered, двічі клікаємо. І дивимося. З сигналу Body Entered ми зв'язуємося зі скриптом вузла Node 2D. Ось ми зв'язуємося. І метод залишаємо той, який є. З'єднати. О, погляньте. Ось з'явилась ось така функція. І саме вона буде реагувати на наше торкання до монетки. Тепер нам треба, коли ми торкаємося до монетки, збільшити їхню кількість на 1. Тому я прописую змінна coin. І так само, як в мові програмування Python, збільшення на одиницю здійснюється наступним чином. Плюс дорівнює 1. І кожен раз, коли я торкатимусь до монетки, їхня кількість в мене буде збільшуватися на одиницю. Як ми це побачимо? А давайте ми подивимося це за допомогою команди print. Print. Пропишу, що я буду виводити на екран. В даному випадку я буду виводити кількість монеток. Coin. Так, добре. Запускаю і будемо спостерігати за нашим виводом. І так, я рухаюсь, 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 доходжу до монетки, торкаюсь монетки, і подивіться, в мене з'явилася одиничка. Тобто я один раз вже доторкнувся до монетки, побачили? Проходжу повз монетку другий раз, двоєчка. 3, 4, 5, 6, 7. І так я можу накопичувати монетки дуже-дуже-дуже довго. Але так не повинно бути. Монетка повинна зникати. Як зробити зникнення монетки? Точно так само, але ми повинні вже передати сигнал самій монетці, що вона повинна зникнути. Закриваю. Так, з накопичуванням, я думаю, зрозуміло. Треба створити змінну і в потрібну функцію прописати збільшення монетки на одиницю. Тепер нам потрібно що робити? Правильно, нам потрібно, щоб монетка зникала кожен раз, коли ми до неї торкаємося. Торкнулась, монетка зникла, пішли до іншої монетки. Як це зробити? Для монетки потрібно створити скрипт, оскільки саме в скрипт ми будемо передавати сигнал. Для монетки, ось монетка, створюю скрипт. Створити.
Так, переходимо знов до 2D. Цей скрипт я буду передавати сигнал. Вибираємо сигнал, який я буду передавати. Двічі клікаємо. Так, може один і той самий сигнал передаватись в два різні скрипти. Зверніть на це увагу. Вибираємо, з яким скриптом ми будемо з'єднуватись. Ми з'єднуємося із скриптом Area 2D 4. Ось вона четверта, є. Ось у нас є скрипт до нього. З'єднати. І тепер ми повинні прописати команду зникнення монетки. Стираю зайве. І команда зникнення дуже проста. Ось ця. Query free. Здається, так читається, не знаю. Двічі клікаємо, все. Команду прописали. Перевіряємо, чи буде монетка зникати зі сцени. І так, ідемо, ідемо, ідемо. Доходимо до монетки, торкаємося. Монетка зникла, одиничка з'явилась. Тобто ми монетку забрали собі. Давайте створимо декілька таких монеток. Я її продублюю. Багато робити не буду, зроблю тільки 3 штуки. Продублював комбінацію Ctrl-D. Запускаємо. Ось три монетки. Йдемо. Так, сцену приберу. Дещо. Йдемо до першої монетки. Торкнулись, одиничка. Йдемо до другої. Двоєчка. Йдемо до третьої, троєчка. Тобто ми забрали три монетки, що ми і бачимо на екрані. Так, з монетками зрозуміло. Давайте те ж саме зробимо, але вже для діамантів. Але щоб ми відрізняли, коли ми беремо монетку чи діамант, я дещо зміню скрипт нашого Node 2D. Відкриваю скрипт. І коли ми будемо виводити монетки, я пропишу, що я хочу бачити монетки, coin. Зверніть увагу, я взяв лапки, це просто буде виводитися слово. Точно так само, як в Python. Я обов'язково поставлю тут дві крапочки, пробільчик і ставлю кому. Во! Красота. Ну, давайте перевіримо. Красиво буде чи не дуже? Має бути красиво. Так. Сцену сюди. Йдемо. Coin 1, Coin 2, Coin 3. Як ви бачите, нічого складного. Ну що ж, давайте додамо тепер діамант. Додаємо діамант. Так, для Node 2D так же само створюю Area 2D. Додаємо вузол. Area 2D. Є. Додаємо для Area 2D свої вузли, дочірні Sprite 2D. І додаємо Угу. Sprite 2D. Додаємо Collision Shape. Так, додав Collision Shape. Для Sprite 2D у мене є ось такий діамант. Я його повинен перемістити в текстури. Ось переміщую в текстури діамант. Є, з'явився діамант. Ось він. Бачимо. Можна трошки більший зробити, ну, мене задовольняє його розмір. І тепер треба додати для нього Shape. Collision Shape додаємо для діаманта. Ну, нехай цей Collision Shape буде прямокутний. Ось так зроблю. Згрупую об'єкти, згрупував. І перенесу десь на сцену, на площину. Ось тут в мене буде стояти. Давайте ось тут поставлю діамант перед монетками, щоб ми бачили, як ми його збираємо. Зірочку приберу сюди. Тут в мене стоятиме діамант. І для діаманта робимо точно так само. Погляньте, що ми повинні зробити? Ми повинні створити змінну діаманти. І так, переходимо до нашого скрипта Node 2D, двічі клікаю на нього, додаю змінну з діамантами. Прописуємо var. Зміна діамант. Діамант. Дорівнює нулю. Тепер додаємо потрібну функцію для того, щоб цей діамант ми змогли колекціонувати, тобто збирати собі. Переходжу до сцени 2D, вибираємо діамант, ось він, вибираємо вузли і передаємо команду. Тобто передаємо сигнал. Двічі клікаємо. Передаємо сигнал для Node 2D з'єднати. Ось, передали сигнал саме в цей скрипт. Робимо точно так само, як і з монетками. Прописуємо змінну діамант. Diamond. Збільшуємо на одиницю. І так само будемо виводити на екран, що ми зібрали діаманти. Ага, помилку допустив. Отак. Є. Помилок немає. Ось наша зміна. Ось ми збільшимо її на одиницю. І виводимо на екран кількість зібраних діамантів. Print. Відкриваємо дужки. В лапках вказуємо просто текстову інформацію, що ми збираємо. Це діаманти.
Ставимо дві крапочки, пробільчик. І прив'язуємо змінну, яку ми будемо виводити. Число, яке вже за нею буде ховатися. Змінна діамант. Так, з цим зрозуміло. Так, діаманти ми будемо зараз збирати. Є, ось пішов збір діамантів. Можемо бачити. Торкаємося до монетки, збір коїнів пішов. Торкаємося до діаманта, збір діамантів. Але діамант у нас нікуди не ховається, відповідно, зробимо точно так само, як і з монетками. Ми повинні його приховати після того, як торкнулися. Для цього в діаманта також створюємо скрипт для діаманта. Створили скрипт для діаманта. І передаємо на цей скрипт потрібний сигнал. Переходимо в 2D, вузли. Ось вузол для діаманта. Цей же самий сигнал ми прив'язуємо, але вже до іншого скрипта, до скрипта нашого діаманта, до джерела з'єднання, з'єднати. І прописуємо ту ж саму команду для зникнення нашого діаманта. Ось, будь ласка. Quivi free. Здається, так. Перевіряємо. Діамант зник, але ми його заколекціонували. Ось він один. Так, тепер я його продублюю для феншуя, щоб ми перевірили. Ctrl-D. І розставляю ці діаманти по нашій сцені. Ось так розставив. Запускаю. І так, один діамант зібрали, про що ми можемо побачити. Пішли збирати коїни. Зібрали коїни. Зібрали далі діаманти. Потрапили в пастку, все заново почалось. Знов діаманти, коїни, діаманти. Ну ось так. Так, цей урок дещо складніший, оскільки в нас з'явилась тема програмування, і ми згадали, що ж таке змінна, як її прописати і як збільшити на одиницю. Але я думаю, що це досить просто і ви все зрозумієте. Звичайно, треба практикуватись. Тому підписуємося на мій канал і практикуємось. До наступних зустрічей!